Так, всім мої вітання. Зараз 6:55, 17 число. У мене сьогодні суд. Ну, як завжди, без цього ж нікуди. Але я би хотів до вас звернутися з наступним. Там деякі люди писали, чи не продаєте ви телефон. Да, дійсно продаю. Да, ось цей телефон. Тут у мене карточки. Цей телефон мені подарували на день народження. Це Samsung Galaxy S24 Ultra. Так що, да, дійсно я його продаю, тому що мені треба закрити кредит, який я ось телефон. Пам'яті там. Сейчас я вам скажу, покажу сейчас.
512.
512. 512 гігабайт пам'яті. Да, дійсно продаю, тому що мені його хоч і подарили, але мені треба закрити зараз кредит, який я взяв у сусіда, причому, ну, є такі люди, хороші люди. І з цього кредиту я закрив і заправку, і оренду авто на Вугледар, і більшу частину запитів. Так що да, я його продаю. Оцей телефон Samsung Galaxy S24 Ultra. Тут ще є така штучка, називається стілус, да, чи як там вони його називають. Ну, коротше, я ним просто не пользуюсь ніколи. Я думаю, що це хороший був подарок, він своє відпрацював, ну, вибачте, ну, таке буває. Ще вам хочу сказати, що те, що я не роблю пости і не прошу гроші кожен день, не говорить про те, що війна закінчилась. Війна поки що триває, на жаль, і кладучи на ваги пріоритет поста або посилки, я вибираю останнє. Так що те, що я не прошу, не пишу, не говорить про те, що гроші не треба. Гроші треба кожен день. На відправку, на закупку. Хто знає, той питати не буде. Тому дякую всім, хто допомагає, і сочувствую всім тим, хто ігнорить. Всім гарного дня, а мені веселого суда. Дякую.